Вітаю тебе на каналі Юрко. Зараз буде досить цікавий, рекордний, настрільний, епічний, коротше кажучи, як ми любимо, бій на FV Stage 2. Я знаю, що недавно вже був такий <laughs> біль, да. Моя біль в тому, що той бій, який я засняв, був явно недооцінений. Тому я роблю другу спробу і дивимось. Дивимось, в цьому бою буде не одна ФВХ, а навіть дві з одної сторони, точніше сказати, навіть три з одної сторони і три з іншої. Тобто 6 ФВХ в одному бою. Ти уявляєш, да, яка це жесть? Але ж давай дивитись. Наш герой під ніком Рашук, або Ращук, грає у взводі зі своїм товаришем Золотим. І, коротше кажучи, вони вже зайняли такі настрільні позиції. І доки ти не встиг перемкнути це відео, я тобі скажу, що дамагу тут буде, ну, ціла купа. Перший постріл 1800. Майже 1900 залітає по ворожій ФВ, їй залишається всього 93 хп, і її забирає наша СТХ. Отак от, перший постріл майже на 1900. Наш герой Ращук нікуди не поспішає, перекидає свій здоровенний снаряд, щоб настрілювати далі і моніторить карту. Бачиш, він відкатує назад огляд, щоб бачити більше одночасно. І вишукує, вишукує цілі. Тут Bat. Bat, його там... Як? Як там отакенний круг був? Як він попав в ту піпку того бачата? Ну, везіння просто космічне, на 1500 залітає. Ой, два рази стрільнув, вже 3400. Отака карта, отака техніка, отака гра, ці танчики. Можна сильно не напрягатись, навіть не доцілювати. От я ж кажу, от такенним кругом стріляв. Але ж нічого, тут, я так розумію, він хотів Рейнметал, ну, ЛТХу, ружку піймати, але вона сюди не їде. Поки що 3-4 загальна ситуація, наче то і непогано. Того наша ФВХ мандрує собі вперед. Але треба бути досить обережним, щоб не наотримувати тут збоку. Так, ой-ой, ой-ой, ворожа ФВХ, от там воно світиться, треба тікати, доки вона не встигла на нас націлитись. Фух, встигли сховатися у кущик, ФВХ там щось робить. Боже, як? Ну як він це робить? Це просто якась халява. Він отак туди-сюди, без зупинки, просто кинув, залітає, третій постріл на 1150. Це капець. Це капець, яка халява. Одначе трошки ми отримали, але то не страшно. Ще одна ФВХ виїжджає і їде далі, боже. Я не можу, 1850, просто ваншот ФВХи. Що робить? Що робить цей Ращук на FV Stage 2? Це просто якась дикість. Ну ти сам бачив, що не постріл, то майже фраг або ваншот.
Ой, жесть, ой, жесть, що коїться, люди добрі. Ой, AMX 30 просто такий за кута визирає, за камінця такий, опа, хто тут є, а ось і я. <laughs> Ай, блін, аж сльози пішли. Ой, 8340, ти таке бачив. Ой, капець. Ой, наш герой не зупиняється, продовжує їхати далі. Союзник також зробив один кіл. І ФВХ перемикається на ББшку. Встигне дати тому поляку чи ні? Ну, давай, давай, давай. Ще трошечки треба, щоб гармата... Ах, трохи його покоцала наша є четверта, але то нічого, четвертий фраг зроблено. Але ж міг дати ще досить сильно. Ой, блін. Отакий він зранку файний бій, залітає від арти до 121-го, ну хай не виглядає з балкончиків. І ФВХ продовжує. Тут вже досить небагато цілей залишилось, воно Кранваген, вдасться його поцілити, він світиться. Да йолки-шпалки, як же в нього сьогодні залітає, це просто якась жесть. Ну як, ну отакий приціл. Як же йому підкручує wargaming, це просто якась... Я не знаю, ну люте везіння, треба бігти за лотерейкою, купляти білетика, вигравати джекпот, бо це якась просто жесть. Ну ти сам бачив, що відбувається. У мене навіть нема що сказати. Так, судячи з усього, залишається один супротивник, якого ще може дати наш герой, його союзник їде підсвічувати. І ще одна диви ФВХ їде до 121-го. Коротше, їде дві ФВХ, одна його зацілила, я так розумію, що шансів в нього втекти просто не залишається. Дуже якийсь настрільний лютий по везінню для нашого героя бій, але що ж, таке буває. Арта накидає. Ну давай, 121-й, виїжджай. Вже всіх, всіх настигла кара нашої гармати, того і ти не маєш бути винятком. Бач, зацілює, зацілює потенційне місце виїзду і чекає, чекає, воно там, воно десь щось там їздить, ну давай, цип-цип сюди трошечки. Ех, як чухається, як сверблять руки в нашого героя, як же він хоче йому тріснути своєю фугаскою. Ну-ну-ну, давай, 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 де ти там, де ти там, ну чуть-чуть, ну чуть, ну виїдь, ну будь людиною. Ну що ти за жук такий? Ото там трошки щось десь якось там має бути. Диви, а він падає вниз, його ж штовхує наш союзничок, наш совзводний, ось виїхав під простріл. І да.
Ляпота, як колись казали. 11К на стрілу, 6 фрагів. Що тобі ще треба, да, Юрчик? А треба подивитись результати цього бою. Як я вже і сказав, майже 11 200 на стрілу вийшло, 6 фрагів зроблено. Ну просто красавчик, молодець, ну просто супер бій. За що ми велике дякуємо Ращуку. І, коротше кажучи, ще і так в плюс непогано вийшов. Маю надію, що ти кайфанув від цього бою, від цих епічних ваншотів, від цього настрілу, від цього везіння і взагалі, хоч цей бій був досить невеликий по продовженості, але як же ж він тиш, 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 бух. Коротше кажучи, лайк, підписка, колокольчик, ну, хоча б коментар залиш, якщо тобі вже зовсім не впадло. А я заряджаю тебе сьогодні на здоров'я з обох сторін, щоб було міцне здоров'я, і до зустрічі у наступному ролику.